Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду.
28 жовтня 2023 року відзначаються 79-ті роковини з дня визволення України від нацистських окупантів. Ця дата є нагадуванням, якою ціною було завойовано мир на українській землі під час Другої світової війни. На території України в ті роки відбулося кілька знакових битв за визволення Європи від нацизму. За різними оцінками, під час воєнних дій загинуло понад 10 мільйонів українців. Було повністю зруйновано близько 700 міст і 28 тисяч сіл. Загальний збиток України за підсумками Другої світової війни оцінюють у 45% від збитку Радянського Союзу. Близько 250 тисяч етнічних українців під час Другої світової війни воювали в лавах Збройних сил Польщі, США, Канади та Франції. Понад 100 тисяч українців боролися за незалежність у лавах Української повстанської армії. Сьогодні українці знову боронять свої землі, відстоюючи суверенітет, територіальну цілісність і мир. Наші воїни захищають незалежність і свободу України від агресора російських окупантів.
Шлях ветерана. Єдність і вдячність. Змагання з такою назвою відбулися в одному з парків міста і були присвячені пораненим і ветеранам нинішньої війни.
Єдність та вдячність – ці два слова стали не просто девізом благодійного забігу «Шлях ветерана 1.0», а й головною підтримкою для наших ветеранів та ветеранок російсько-української війни. Жителі з різних районів міста зібралися в парку Шевченка, аби показати військовим їхній дім – людей, які символічно стали надійним тилом і місцем, куди українські захисники зможуть повернутися після війни.
У мене воює син. Їм важлива підтримка кожної людини, тому що їм там дуже важко. Дуже важко. Якщо ми тут не зробимо так, щоб їм було куди повернутися, то не буде толку. А хочеться допомогти якомога більше. Важливо прийняти участь, познайомитись з людьми, додати їм якоїсь наснаги в такий тяжкий час. Важливо прийняти участь, познайомитись з людьми, додати їм якоїсь наснаги в такий тяжкий час. Важливо, щоб люди зібрались разом. І це поєднання дасть нам можливості пережити цей тяжкий час і разом до перемоги.
До участі в благодійному марафоні долучилися і самі ветерани та українські військовослужбовці, які вирішили підтримати своїх побратимів.
Вони, так як і ми, служать, і це наша допомога нашим побратимам, так сказати.
Дуже скоро будемо розпочинати, але головне сьогодні, друзі, не обов'язково бігти на максимальній швидкості, щоб головне не травмуватися.
Тому ми не можемо стояти осторонь і допомагаємо таким чином Своїм побратимам.
Головне – це увага та повага.
З початку повномасштабного вторгнення такий захід проводився в Україні більш ніж 20 разів. В Одесі забіг стартував вперше, але, повертаючись до минулих марафонів, організатори згадують, як ветерани активно брали участь та нарівні з усіма долали свою відстань.
Військовослужбовця, в нього на правій руці апарат Єлізарова, на нозі апарат Єлізарова, він на двоколісному кріслі, тобто робоча тільки ліва сторона. І коли він почув, сказав: да, звичайно, я приймаю участь і, будь ласка, доставте мене. Ми його доставили на забіг, я кажу, давайте вас повезу. Він: ні, іди поруч. Причому він знає, що яку роботу я роблю для ветеранів. Він поцілував мені руку і сказав: іди, будь ласка, поруч, я хочу бути з тобою на рівні. Ну, це надихає, тому що ти розумієш, що вони хочуть теж бути такими, як ми, і він має розуміти, за що він воював і воює далі.
Понад 300 учасників благодійного марафону готуються до старту. Єдність та вдячність – головний девіз сьогоднішнього забігу. І навіть повітряна тривога не змогла перешкодити добрим справам. Тільки-но пролунав відбій повітряної тривоги, бігуни вишикувалися на стартовій лінії. Першими дистанцію в 100 метрів долають ветерани російсько-української війни, легенди одеського спорту та діти віком до 6 років. Символічну дистанцію в 500 метрів подолали усі охочі діти та дорослі. Усі кошти, вилучені з благодійного заходу, будуть направлені ветеранам на їхні особисті потреби.
В лікарнях є хлопці, у яких є мілкі потреби, які ми можемо закрити. Це може бути гігієна, можуть бути ліки чи навіть одяг. Можливо, комусь треба замовити адаптивний одяг, але заплатити за доставку.
Діти, які брали участь в марафоні, на фінішу отримали здоровий презент – смачне яблуко.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
До портів Одеса, Чорноморськ та Південний зайшло 11 цивільних суден під завантаженням агро- та металопродукції. Їхній загальний дедвейт становить 223 519 тонн. 27 жовтня чотири балкери експортували майже 130 тисяч тонн зерна та 10 тисяч тонн металу для країн Африки, Азії та Європи. Судна вийшли з портів Великої Одеси та рухаються тимчасовим українським коридором. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Всього вже новим коридором на вхід скористалося 62 судна, 37 вже експортували понад 1,3 мільйони тонн української агропродукції та інших вантажів.
Соцмережами активно шириться інформація про те, що в Україні посилюють мобілізацію. Призову підлягають чоловіки вже з 18 років. Чи дійсно це так? Кого насправді мобілізують? До чого готуватися випускникам шкіл? Які професії варто обирати, щоб бути затребуваним у майбутньому? А також про те, як зробити життя трохи світлішим навіть у темні часи, мова піде у підсумковій програмі про головне у неділю.
Останнім часом з'являється все більше законодавчих ініціатив щодо внесення змін до закону про мобілізацію, а також правила перетину кордону для військовозобов'язаних. Проте більшість з них не має юридичної подоснови, стверджує адвокат Ірина Тодоріч. Насправді ситуація виглядає інакше.
Поки що на сьогоднішній день є така, ну скажімо так, такий захист у студентів для того, щоб вони могли продовжувати навчання і не боронити на сьогоднішній день батьківщину. Хто, наприклад, не є студентом або там учнем якимось, то він, якщо бажає, наприклад, і на сьогоднішній день також є право людини добровільно вступити у військо і боронити Україну.
Щодо можливого покарання, зокрема і фінансового тих чоловіків, хто виїхав за кордон, не маючи на це законних прав, то і тут, на думку адвоката, є безліч правових нюансів.
Якщо ви, наприклад, не мали правових підстав або перетнули державний кордон не в пункті пропуску, наприклад, такі також випадки бувають, через там якихось іншим чином, то тоді, дійсно, коли ви будете повертатися, вас можуть побачити по базі, що ви не виїжджали нібито, і ви, типу, в Україні знаходитесь, а тут ви повертаєтесь. І на вас зможуть скласти адміністративний протокол і направлять його до суду, і там ви будете вже захищати свої права.
Але навіть у воєнний час тисячі майбутніх випускників в Україні сьогодні вирішують питання, куди піти вчитись. І не тільки для того, щоб отримати відстрочку від армії, а для того, щоб отримати корисні навички для майбутнього життя. Але тут виникають інші проблеми, стверджує вчений та педагог Володимир Немерцалов.
У нас є перебільшення очікувань від реальності. І, чесно, вища освіта, вона називається вищою саме тому, що людина має підходити до неї в зрілому психологічному, моральному стані. Люди по закінченню 11 класів отримують атестат зрілості, але чи дійсно вони зрілі?
Чи ви зрілі? Зрілі.
Чи дійсно вони зрілі?
Крім того, є й певні виклики майбутнього часу, на які вже сьогодні треба звертати увагу.
Наші діти будуть жити в тому світі, в якому поняття професії дуже сильно розмиється. Буде не професія, буде проєкти.
Але який би вибір не зробила ваша дитина, найголовніше – зберегти в сім'ї мир та довірчі стосунки. Саме тепло близьких допомагає нам пережити найтемніші часи, стверджують психологи.
Что мешает нам начать готовиться к чему-то светлому и хорошему в своей жизни? Что мешает нам сделать вот эти вот темные вечера светлыми?
Про всі ці та інші події тижня дивіться у підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю на нашому каналі.
Серцево-судинні захворювання стоять на першому місці в списку хвороб, які є причиною смерті. Ішемічна хвороба серця та інсульт щороку забирають життя десятків мільйонів людей у всьому світі, констатують фахівці. Всесвітній день боротьби з інсультом, який відзначають 29 жовтня, покликаний звернути увагу на цю проблему і змусити людей замислитися про своє здоров'я. Адже якщо займатися профілактикою, багатьох неприємностей можна уникнути.
Інсульт. Цей діагноз може стати вироком. Причому не тільки самому пацієнтові, а й його близьким. Адже за тяжкої форми інсульту людина може втратити здатність говорити, бачити, рухатися, і за нею потрібен цілодобовий догляд. Під час інсульту в мозку відбуваються незворотні зміни через порушення кровообігу, пояснюють лікарі.
Під час інсульту через обмеження чи припинення постачання крові клітина мозку починають відмирати зі швидкістю 2 мільйони невронів щохвилини. Тому чим швидше людині нададуть допомогу, тим вищі шанси її на одужання.
У відділенні неврології 10-ї одеської міськлікарні проходять лікування пацієнти, які перенесли інсульт. Вони розуміють, що відновлення здоров'я і запобігання новим випадкам цієї недуги багато в чому залежить від них самих. Від того, який спосіб життя вони ведуть, чи регулярно приходять до лікарні для обстеження та профілактики, і наскільки швидко звертаються до лікаря в разі нездужання.
Да, себя плохо почувствовала, кружилась голова. И решила обратиться. У меня раньше был инсульт. И я уже обратилась к лечащему врачу своему. И меня госпитализировали. Сейчас капаюсь, принимаю лечение интенсивное. Ну, как бы уже несколько капельниц сделала, уже стало лучше себя чувствовать. Ну, так лечимся.
Шла по улице, и закружилась голова, и стало мне плохо, и я стала падать. Вот. И действительно упала, но так себя еще придержала немножко. Вот. Ну, и рука синяя, и нога синяя. Ехала сюда в больницу на консультацию к нашему врачу. Я этого врача уже знаю, я здесь лечилась. Это Ковальчук Татьяна Анатольевна. Это чудо, а не врач.
Інсульт може трапитися в людини будь-коли і будь-де – вдома, на вулиці, в транспорті. Її життя залежатиме не тільки від лікарів, а й від людей, які опиняться поруч. Адже розпочати реанімаційні заходи необхідно протягом 4,5 годин після нападу за допомогою спеціального обладнання та препаратів. Пізніше настануть незворотні наслідки, тому знати ознаки інсульту необхідно кожному.
Симптоми інсульту легко запам'ятати за абревіатурою «мозок», а саме буква М – мовлення, раптове порушення мовлення, людина не може відповісти на запитання, буква О – очі, раптова втрата зору чи чіткого бачення, буква З – запоморочення, втрата рівноваги чи запоморочення в голові, буква О – обличчя, поява асиметрії на обличчі, людина не може посміхнутися. Буква К – кінцівки, раптова слабкість чи оніміння кінцівок. Людина не може підняти вгору обидві руки або одна рука занадто слабка, тому людина не може нею рухати.
Якщо людина впала, знепритомніла або якщо її мова раптово стала сплутаною, а рухи невпевненими, необхідно якнайшвидше викликати швидку допомогу. Адже цілком ймовірно, що в неї інсульт. Треба також знати, що можна і чого не можна робити, поки чекаєте лікарів.
Забезпечити спокій людині з підозрою на інсульт, не дозволяти рухатись, покласти її на спину, таким чином, щоб голова була трохи вище рівня тіла. Не давати їй їсти та пити, не дозволяти приймати душ, вмиватися і ходити в ванну.
Також треба знайти ліки, які пацієнт приймає на постійній основі. А ще дуже важливо запам'ятати точний час, коли з'явилися перші ознаки інсульту, щоб лікарі вирахували так зване вікно терапевтичних можливостей, ті самі 4,5 години, протягом яких необхідно розпочати терапію. Ну а після відновлення слід виконувати всі призначення лікаря і в установлені терміни проходити обстеження і профілактику, нагадують фахівці 10-ї Одеської міської лікарні.
Так. Ну, у нас все добре. Слава Богу, да?
Это спасибо вам огромное.
Все.
Вы умница.
Так.
Вы врач от Бога. Я уже не первый раз говорю об этом.
Якщо самопочуття погіршилося, не можна займатися самолікуванням або чекати, що минеться само. Не потрібно приховувати свій стан від близьких людей.
Вовремя обратиться в нужную клинику. Я очень рада, что я всегда обращаюсь здесь.
Здоровий спосіб життя допоможе значно знизити ризик виникнення серцево-судинних захворювань або уникнути рецидивів у тих, хто їх вже переніс, кажуть і лікарі, і пацієнти.
Надо больше гулять, надо больше отдыхать, надо смотреть за собой, нужно правильное питание, больше овощей, больше фруктов.
Больше гулять, больше положительных эмоций, больше улыбаться, несмотря на наше вот сейчас такое тяжелое время, все равно надо находить положительные моменты. Вот идешь, падает листочек, вот посмотри на него и порадуйся, какой он красивый. Посмотрите на небо, порадуйтесь, что оно голубое. Да, не всегда оно нас радует своим, как говорится, звуками, которые нас сейчас не радуют. Но тем не менее, жить надо дальше.
Любить окружающих и на все плохое как-то смотреть через розовые очки, так можно сказать.
Для тих, хто полюбляє спостерігати за нічним небом, Всесвіт підготував чергове природне шоу. 28 жовтня відбудеться останнє цього року місячне затемнення. Побачити його можна буде і в Одесі.
Нинішнього року вже відбулося два сонячних затемнення і одне місячне. Ще одне може буде спостерігати пізно ввечері 28 жовтня.
Особенность этого затмения в том, что их могут видеть, и можно будет видеть и в Одессе. Предыдущие затмения, к сожалению, в Одессе не наблюдались. Вот. Это событие происходит тогда, когда Луна попадает в тень Земли, и когда она находится в полнолуние, тогда получается вот такие совпадения, когда расстояние между Луной и Землей такое, что Луна, в общем, получается, попадает в тень Земли, ровно в тень Земли.
Затьмарення буде не повним, а частковим. Тінь Землі закриє лише 10% місяця, пройде по нижньому краю нічного світила, каже вчений. Але від цього подія не стане менш цікавою. Спостерігати її можна буде без будь-яких спеціальних приладів. Головне, щоб небо не закрили хмари.
Максимум будет в 23 часа, то есть в 11 часов вечера. Вот, и еще будет продолжаться, пока это будет Луна выходить из тени Земли. То есть вот событие достаточно длительное, но повторяю, что оно может не будет таким большим по своему впечатлению, может быть, но событие интересное.
Місяць є ключовим об'єктом для існування життя на Землі, підкреслює Михайло Рябов.
Луна обеспечивает стабильность вращения Земли вокруг Солнца, на положение оси Земли, стабилизируется тоже Луной. То есть Луна в эволюции Земли играла колоссальную роль, в том числе, как считают ученые, и в процессе возникновения и жизни на нашей планете. Вот переход жизни из океана на сушу и так далее. Все это Луна непременный участник.
Нині, каже астроном, місяць розглядається вченими як плацдарм для майбутніх космічних досліджень. Ну, навіть для тих, чия професія не пов'язана з космосом, напевне, буде цікавим затемнення 28 жовтня і усвідомлення того, що разом із нами за ним спостерігають жителі різних країн і континентів – Європи та Азії, Африки та Австралії.
Страшні історії у вогнища. Такий формат свята Хеллоуін готують в Одеському зоопарку, де останніми днями на повну лаштують програму святкування. Які ще цікаві івенти чекають на відвідувачів 31 жовтня в одеському звіринці, дивіться далі.
Хеллоуін – стародавнє кельтське свято, яке відзначається у ніч з 31 жовтня на 1 листопада напередодні Дня всіх святих. Останніми роками його активно святкують в Україні, зокрема, прикрашаючи оселі гарбузами, свічками, павутиною, стилізованими кажанами та іншими атрибутами свята. Цьогоріч його вирішили відзначити і в Одеському зоопарку.
Мы несколько лет уже не отмечали праздник Хэллоуина в зоопарке. У нас был карантин сначала, потом война. В этом году мы решили его отпраздновать.
Это будет 31 числа в 4 часа вечера. Праздник будет у нас вечерний. Можно будет не только поучаствовать в празднике, но и погулять по вечернему зоопарку.
Тим паче, у зв'язку з комендантським часом нічні екскурсії у зоопарку не проводяться. Тож саме на Хеллоуін в одеситів та гостей міста буде можливість побачити звіринець та його мешканців у темряві. Окрім того, на 31 жовтня готують ігрову програму для дітей, тематичні фотозони, а головною родзинкою святкування стануть моторошні оповідки у вогнища. Солодощі або смерть. Цю фразу, напевне, знає кожен. Саме її говорять діти, які переодягаються в костюми. Інший традиційний формат розваг на Хеллоуін – розказувати страшні історії. Саме цим і запропонують зайнятися в Одеському зоопарку.
В главной роли, конечно же, директор Одесского зоопарка Игорь Беляков. А это будет секрет. К Хэллоуину мы готовим клип, где тоже будут сниматься директоры Одесского зоопарка, а клип уже выйдет на этих выходных, так что ждите.
Однак директор Одеського зоопарку Ігор Біляков розкриває нам секрет, в якій ролі він постане на Хеллоуін.
Я там граю диявола сатану, який там сидить у пеклі та виписує там оркам такий приписку у пеклі. І я буду саме у цьому костюмі, у цьому гримі.
Забобонів, що нібито людині не можна грати нечисту силу, він не боїться. Ділиться з нами очільник звіринцю. Каже, що вірить у добро. А воно завжди перемагає зло. Тож святу Хеллоуіну в Одеському зоопарку бути.
Ми ж <clears throat> робимо це страшенно страшне, смішне свято, тому що, ну, ми для себе трактуємо Хеллоуін як, ну, не вкладаємо в нього ніякого релігійного там сенсу. Це для мене все життя це був такий кумедний, гумористичний такий день, який дає можливість якось там повеселитися.
Свято Хеллоуін в Одеському зоопарку відзначатимуть 31 жовтня о 16 годині. Відвідувачам у цей день пропонують взяти з собою гарбуз. Усі жовтогарячі овочі будуть показово згодовані тваринам у звіринці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.